Вітаю, шановні учні і слухачі курсу «Основи правознавства». Ми з вами продовжуємо працювати із темою, яка стосується адміністративної відповідальності неповнолітніх і кримінальної відповідальності. Сьогодні ми працюємо із юридичними задачами, тобто спробуємо з вами розібратися з основними моментами, які стосуються даної теми. Переходимо до теорії, від теорії перейдемо до практики. Отож, пригадуємо, що ми називаємо адміністративним правопорушенням. Адміністративне правопорушення або проступок – це і ключові тези протиправна, винна, тобто ступінь вини у нас характеризується умислом або необережністю, дія чи бездіяльність, що посягає на державний або громадський порядок, власність, права і свободи громадян, установлений порядок управління і за яку передбачена адміністративна відповідальність. Коли ми говоримо з вами про адміністративні правопорушення, щоб кваліфікувати дію або бездіяльність, чи є вона дійсно правопорушенням, ми з вами повинні знайти чотири складові частинки. Це чотири пазли, які нам необхідні для того, щоб ми змогли дійсно правильно кваліфікувати дію або бездіяльність. Отож, переходимо до складу правопорушення. Складом правопорушення, ось він у нас, визначається чотири частинки. Тобто це як чотири пазліки, які ми з вами складаємо разом, і перед нами постає дійсно картина правопорушення. Першою складовою частиною є суб'єкт правопорушення. В даному випадку має бути фізична особа, тобто це людина, громадянин України, іноземець або особа без громадянства, яка досягла на момент здійснення правопорушення 16 років. Тобто ми шукаємо, перш за все, суб'єкта. Наступне, що ми шукаємо, це об'єкт. Тобто наступний пазлік, що постраждало, які саме суспільні відносини у нас постраждали в ході цієї дії або бездіяльності. І із визначення ми з вами пам'ятаємо, які суспільні відносини можуть постраждати. Це, перш за все, державний, дивимося на визначення, або громадський порядок, це власність, це права і свободи громадян, установлений порядок управління. Тобто ось саме ці відносини, які постраждали, ми з вами будемо шукати, коли кваліфікуємо дії або бездіяльність. Наступна складова частинка, пов'язана вона із суб'єктом і називається суб'єктивна сторона.
Що ми називаємо суб'єктивною стороною? Це саме ставлення суб'єкта, тобто фізичної особи, до цього діяння або бездіяльності. Тобто ми шукаємо тут форму вини, умисел або необережність. І нарешті четверта частинка нашого пазлу – це об'єктивна сторона. Відповідно, пов'язана із об'єктом і, іншими словами, це сама дія протиправна, яка відбулася. Зараз на конкретному прикладі ми все розставимо на свої місця. На сторіночці 136 у нас наведена ситуація, завдання. Що ми зараз робимо? Ось ця ситуація. І подібне завдання буде на контрольній роботі, тому зараз уважно його аналізуємо. Треба визначити вид правопорушення, якщо таке було, і охарактеризувати його склад. Тобто, ну, ні в кого не викликає сумнівів, якщо ми розглядаємо, повторюємо тему адміністративне правопорушення, то у нас буде йти мова про адміністративне правопорушення. Отож, поїхали. Перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, громадянин К, 17 років, вимагав від водія автобуса змінити маршрут. На зауваження водія і пасажирів він відповідав брутальною лайкою. Ми шукаємо склад правопорушення для того, щоб ми змогли правильно його ідентифікувати, назвали, чи це буде дійсно правопорушення, чи ні. Отож, склад – це наші 4 пазліка. Ми дивимося на першу сторону цього складу, це суб'єкт. І ми з вами шукаємо фізичну особу. Я думаю, ні в кого не викликає сумнівів, що ми цю фізичну особу знайшли вже. І нею являється громадянин К, якому на момент здійснення правопорушення вже є 17 років. А відповідальність у нас наступає адміністративна, повторюю, з 16 років. Тобто це у нас буде суб'єкт, і ми його з вами знайшли. Як ми оформлюємо відповідну задачу у зошиті? Зараз, діти, все позначимо. У зошиті записуємо посередині склад правопорушення, двокрапочка. І можете намалювати 4 стрілочки, які нам розкажуть дійсно про ці складові частинки. Так, перша, друга, третя і четверта. Тобто ми з вами знайшли уже першу складову частину. Це у нас суб'єкт. Записуємо суб'єкт.
Нижче громадянин, я буду скорочувати, К, ще нижче 17 років. Саме так ми оформлюємо з вами склад правопорушення. І таке ж завдання, повторюсь, буде на контрольній роботі. Далі ми шукаємо з вами об'єкт, тобто які відносини у нас постраждали. Записуємо об'єкт і шукаємо, ще раз передивляємося задачу. У визначенні адміністративні правопорушення ми з вами вказали, що суспільні відносини, які страждають, це державний або громадський порядок, власність та права і свободи громадян. Ми з вами бачимо, що тут хлопець, громадянин К, вимагав від водія змінити маршрут автобуса і нецензурно лаявся, відповідав брутальною лайкою. Діти, брутальна лайка в громадському місці – це також правопорушення, яке порушує наші з вами права. І, звичайно ж, зміна курсу автобуса – це порушення громадського порядку. Тобто записуємо під об'єктом, які саме суспільні відносини постраждали. Громадський порядок, я скорочую, ви пишете повністю, і права громадян. Тобто громадяни сіли у відповідний автобус, щоб доїхати до відповідного місця. Тепер ситуація може змінитися через алкогольне сп'яніння, через ситуацію, яка сталася з громадянином К. І, до речі, стан алкогольного сп'яніння – це обставина, яка обтяжує покарання. Алкогольне, наркотичне, психотропне, дія психотропних речовин – це буде обтяжуюча обставина. Знайшли ми об'єкт, шукаємо наступні пазли. Суб'єкт є у нас, значить, шукаємо суб'єктивну сторону. Це ступінь вини. Ступінь вини у нас може бути умисел або необережність. І записуємо, візьму зараз інший колір і обведу зараз, ось він, да, вина у визначенні умисел або необережність. І ми з вами занотовуємо суб'єктивна сторона, я скорочую і записуємо, що хлопець діяв умисно, тобто він хотів, щоб настали такі наслідки, щоб автобус змінив свій маршрут. Пишемо умисел. І переходимо до наступної четвертої складової частинки нашого пазла. Це від об'єкта у нас залежить об'єктивна сторона. Це сама дія, яка відбулася. І дія, яка відбулася, це, так і записуємо, вимагав змінити маршрут автобуса і брутальна лайка.
Ми з вами знайшли всі чотири складові частини правопорушення, яке підпадає під кваліфікацію Кодексу про адміністративні правопорушення. Тобто це у нас буде висновок адміністративне правопорушення. Все зрозуміло, сподіваюся. Тоді переходимо до наступної задачі. Я все це витираю, ви можете ставити собі на паузу, якщо не встигли занотувати, і закріплюємо наші знання наступною ситуацією. Сторіночка 139. Перед нами завдання 2. Нам треба знайти вид правопорушення і охарактеризувати його склад. Ми з вами дивимося. Перша ситуація. Зараз я її обведу. Граючи у футбол, Петро 14 років, Микола 15 років, час від часу влучали м'ячем на город громадянина С, у результаті чого частина городини була пошкоджена. Ну, перш за все, що нам впадає в очі? Це вік наших неповнолітніх. А ми з вами пам'ятаємо, що адміністративна відповідальність наступає із 16 років. Але що ми ще бачимо? Те, що страждають суспільні відносини, такі як право власності. Тобто страждає та розсада, ті рослини, які ростуть на городі. Але хлопці роблять це не умисно, а необережно. Тому дану ситуацію можна вирішити шляхом усунення негараздів, які виникли під час цієї ситуації. Тобто, так як у нас неповнолітні, з ними можна провести виховну бесіду, і батьки, так як вони несуть перш за все відповідальність за виховання своїх дітей, мають сплатити або полагодити все, що було пошкоджено внаслідок гри в футбол. І, звичайно ж, хлопці мають пообіцяти і дотримуватися свого слова, грати в футбол у більш безпечному місці, яке не завдає шкоди оточуючим. Ну, я думаю, що з цією ситуацією ми з вами розібралися і розставили всі крапочки над «і». А тепер переходимо до наступної. І цю задачу ми також розберемо, письмово запишемо, а ви записуєте у себе в зошитах. Людмила, 16 років, поспішаючи на заняття, забула вдома гаманець і намагалася проїхати в тролейбусі, не сплачуючи за проїзд. Тобто ми з вами також визначаємо, що це за правопорушення, чи є воно тут, і для цього нам треба визначити його склад. Отож, записуємо задача номер 2 і пишемо склад правопорушення.
Якщо ми знайдемо всі пазли, то це у нас буде дійсно правопорушення. Наші чотири складові частинки, малюємо їх. І поїхали. По-перше, ми шукаємо суб'єкта. Суб'єктом, я сподіваюся, що ви вже здогадалися, є Людмила, якій на момент здійснення правопорушення є 16 років. Далі ми шукаємо об'єкт. Що у нас постраждало? Є встановлений громадський порядок, якого ми маємо з вами дотримуватися, це сплачувати за проїзд. Зараз у нас військовий стан, і у Харкові діє безкоштовний проїзд у громадському транспорті. Але так як ми з вами вивчаємо і по інших містах України ми такого не бачимо, якщо у місті встановлена оплата за проїзд, ми цього маємо дотримуватися. Ну, в даному випадку ситуація саме про це. Тобто страждає у нас громадський порядок. А ви пам'ятаєте, якщо у нас громадський порядок, то це у нас категорія адміністративних правопорушень. Ідемо далі. Шукаємо суб'єктивну сторону, тобто ступінь вини. Чи розуміла, знала Людмила, які негативні наслідки можуть настати, і чи свідомо вона на це пішла? Свідомо, бо вона зрозуміла, що вона забула гаманець і намагалася проїхати безкоштовно. Тобто ступінь вини, яку ми тут тлумачимо, це буде умисел. І найлегше це у нас об'єктивна сторона, тобто сама дія, яка відбулася, і ми з вами занотовуємо безкоштовний проїзд у громадському транспорті. Тобто так ми з вами кваліфікуємо і розбираємо задачі, пов'язані із адміністративними правопорушеннями. Діти, я вам бажаю бути законослухняними громадянами своєї батьківщини, не порушувати ні правил дорожнього руху, ні Кодекс України про адміністративні правопорушення. І пам'ятайте, що всі наші дії, вони мають наслідки. І наш вік, який збільшується з кожним роком, говорить нам про те також, що ми стаємо дієздатними і будемо в повній мірі дуже скоро нести відповідальність. Тому не забувайте про це. У наступному відео розбираємо задачі із кримінальної відповідальності неповнолітніх. Тому залишайтеся на зв'язку.